Більшість людей звикли сприймати собак просто як домашніх улюбленців. Та чи такі вони прості і зрозумілі, як ми гадаємо? Собаки супроводжують людину вже десятки тисяч років, і хоча виглядають зовсім інакше, ніж їхні дикі родичі вовки, генетично це майже той самий вид. Вчені вважають, що процес приручення почався ще тоді, коли ми з вами не мали ані полів, ані сіл, тільки вогнище, спис і дикий ліс навколо. Менш агресивні вовки могли підходити ближче до людських стоянок, аби знайти їжу. Люди, у свою чергу, помічали, з деякими тваринами можна взаємодіяти. Поступово ці дикі істоти стали змінюватися, і не лише зовні, а й в поведінці. Так з'явилися перші собаки, не за наказом чи задумом, а як результат природного відбору і довгого спільного життя поруч з людиною. Сьогодні існує близько 400 визнаних порід собак, і це вражає, бо вони можуть відрізнятись у десятки разів за розміром, вагою, формою голови, довжиною лап, характером шерсті. Але всі ці породи – один і той самий біологічний вид. Усі ці відмінності – результат людського відбору. Люди виводили собак для певних цілей – охорони, полювання, перегону худоби, перетягування вантажів чи просто для компанії. Про те, що цікаво, порода собаки впливає на її поведінку значно менше, ніж ми звикли думати. Більшість характеру формується з вихованням, досвідом і середовищем. І лише близько 9% поведінки можна пояснити породою. Тож не дивуйтесь, якщо ваш пітбуль лагідніший за пуделя, або ж навпаки. Розпочнемо з анатомії та фізіології чотирилапих. Собачий ніс – справжній шедевр еволюції. Собаки мають до 300 мільйонів нюхових рецепторів. Для порівняння, у людини їх близько 6 мільйонів. Та ще більш вражаючим є те, що нюх дозволяє їм відчувати час. Запах людини або предмета з часом слабшає. І собаки вміють буквально зчитувати, як давно тут хтось був. Тому вони знають, чи ви пішли з дому півгодини тому, чи кілька годин. Це пояснює їхню дивовижну здатність чекати господаря саме в момент його повернення. Крім того, за запахом вони можуть визначити, що саме їв інший пес, чи здорова та собака, або навіть чи вагітна людина. І це не фантастика. Є реальні приклади, коли собаки виявляли хвороби задовго до діагнозу лікаря. А мокрий ніс – такий собі ідентифікатор стану вашого песика. Чому ж він все-таки мокрий? Виявляється, волога допомагає краще вловлювати запахи. Крапельки на носі затримують молекули з повітря, і собака отримує більш чітку картину аромату. До того ж, через ніс собаки трохи охолоджуються, як ми через піт. Тому вологий ніс одночасно і прилад для нюху, і природний кондиціонер.
А ще, виявляється, у кожного песика індивідуальний відбиток носа, як у нас відбитки пальців. Цікаво, що в деяких країнах, наприклад, у Фінляндії, відбитки носа вже вчаться використовувати для ідентифікації собак замість мікрочіпів. Це простий і безболісний спосіб довести, що цей пес саме ваш. І, можливо, в найближчому майбутньому відбиток носа й справді замінить чіпування. Зір собаки теж відрізняється від людського. Вони бачать світ у дихроматичному спектрі, що включає синій, жовтий і злегка відтінки сірого. Тоді як червоний, зелений кольори сприймаються як темно-коричневий або сіроватий. Натомість собаки чудово бачать у темряві. У їхніх очах є відбивний шар тапетум, який підсилює світло і робить зір у сутінках у кілька разів кращим. Собаки можуть бачити в ультрафіолетовому спектрі, тобто вони бачать речі, які для нас взагалі невидимі. А ще у них блискавична реакція на рух. Саме тому вони можуть помітити білку, яка пробігла в траві за 100 метрів. Слух – ще одна суперсила. Собаки чують у діапазоні від 40 до 45 тисяч герц, іноді сягаючи 60 тисяч, що набагато ширше за людський діапазон. Це дозволяє їм вловлювати ультразвуки, які для нас абсолютно недоступні. Саме тому вони реагують на спеціальні собачі свистки, які людина не чує. У природі ця здатність допомагала вчасно чути рух гризунів у траві чи небезпеку, яка насувається. І, до речі, їхні вуха вміють повертатися в різні боки, незалежно одне від одного, щоб точніше ловити джерело звуку. Самки собак досягають статевої зрілості приблизно у віці від 6 до 12 місяців. Вагітність триває приблизно 2 місяці, після чого народжуються щенята. В основному собаки народжують від 1 до 12 цуценят, але бувають винятки. Рекордсмени народжували і 17, 21 і навіть 24 цуценят. Щенята з'являються на світ сліпими і глухими, лише нюх і дотик допомагають їм орієнтуватися. Очі відкриваються на 10-14 день, слух розвивається трохи пізніше. Уже з тритижневого віку вони починають активно досліджувати світ, гратись, а ще трохи і починають навчатись першим собачим правилам. Собаки дуже соціальні з самого дитинства. Гра для них не просто розвага, а спосіб навчитись взаємодіяти, формувати ієрархію, вчитись контролювати силу укусу і читати сигнали інших. Попри поширене уявлення, собаки не просто виконавці команд, їхній інтелект досить високий. Деякі породи, наприклад, бордер-колі, можуть вивчити до 200-300 слів і команд. Вони розуміють причинно-наслідкові зв'язки, вміють вирішувати прості завдання і навіть можуть обманювати. Так, є випадки, коли собаки вдавали хворих або накульгували, щоб отримати увагу або ж ласощі. Ще одна дивовижна річ. Собаки краще за шимпанзе, наших найближчих родичів, до речі, Розуміють людські жести. Вони з легкістю слідують за вказівкою рукою, розуміють напрямок погляду і навіть розрізняють емоції за виразом обличчя. Це прямий наслідок тисячоліть співіснування з людиною. Еволюція налаштувала їхній мозок на взаємодію з нами. І так, у собак є емоції. Радість, страх, збудження, сором, ревнощі, навіть щось схоже на образу. Звісно, у них немає людської мови, але їхні емоції справжні. А ще тіло собаки є справжнім інструментом спілкування. Хвіст, вуха, поза, вираз морди – усе має значення. Наприклад, якщо хвіст виляє вправо, це позитивна реакція, радість. Якщо вліво, може бути ознака тривоги. Тіло прижате до землі означає страх або підкорення, і навпаки, гордо виставлені груди та жорсткий погляд – виклик. Собаки дуже соціальні і емоційні. Вони не лише розпізнають людські жести та інтонацію, а й вміють вловлювати настрій господаря. Завдяки виділенню окситоцину, так званого гормону довіри або любові, у собак формується справжній емоційний зв'язок із людьми, що дозволяє їм проявляти емпатію. Вони реагують навіть на такі дрібниці, як позіхання. Деякі собаки можуть якби заразитись ним, що вважається проявом найвищої соціальної співучасті. Навіть моргання у собак – це своєрідна міні-комунікація. Таким чином, тварина може сигналізувати про спокій або прагнення уникнути конфлікту. Собаки поруч із нами вже тисячоліття, але науковці все ще відкривають у них нові, часом абсолютно несподівані якості. Їхня фізіологія, сприйняття світу та навіть соціальна поведінка приховують неймовірні сюрпризи. Чи бачили ви, як посміхається собака? Так. Саме те, що ми називаємо собачою посмішкою, коли тварина відтягує губи назад, показує зуби та при цьому не гарчить і виглядає щасливо. Виявляється, це не випадковість. У поведінці собак це вважається підкорюваним сигналом або формою соціальної міміки. У вовків та диких собак подібний вираз використовується, щоб показати, що тварина не є загрозою. З часом, у процесі одомашнення, ця поведінка змінилася. Собаки почали посміхатись саме у відповідь на наші емоції. Дослідження доводять, що посмішка у собак часто з'являється під час привітання або гри. Вона супроводжується розслабленим тілом, маханням хвоста і м'яким поглядом. Це точно не агресія. Є навіть експерименти, які показали, собаки засвоїли, що такий вираз обличчя допомагає їм отримати більше уваги та ласки від господаря. Тобто, по суті, це еволюційна адаптація до спілкування з людьми. Якщо ж ти маєш собаку, то точно знаєш цей милий погляд з-під зведених брів, який відбиває все бажання сердитись. Виявляється, пухнасті друзі не такі вже прості. Вони точно знають, як нами маніпулювати.
І роблять оцей дитячий вираз обличчя навмисно. Британські та американські вчені, досліджуючи анатомію собак і вовків, виявили, що у домашніх улюбленців, на відміну від їх диких родичів, внаслідок еволюції з'явилися спеціальні м'язи, які допомагають піднімати брови. Коли тварина злегка округлює очі і піднімає брови, її мордочка набуває виразу беззахисності, дуже схожого на дитячий. У людей це автоматично вмикає турботливу реакцію. Хочеться захистити, пригорнути та пробачити дрібні шкоди. А ще багато господарів зітхають, коли бачать нову яму у дворі. Але для собак копати – це природний інстинкт. У диких предків це була справжня стратегія виживання. В ямі можна було сховати їжу про запас або зробити прохолодне ліжко у спеку. Деякі собаки й досі копають землю, щоб знайти більш зручне місце для відпочинку. А ще копання допомагає їм знімати стрес. Тож якщо пес раптом вирішив розорати газон, він просто робить те, що закладено в нього природою. У своєму відео я майже не згадала про вагу, зріст собак та, думаю, ви здогадуєтесь чому. Адже при такому розмаїтті порід розбіжності величезні. І продемонструю я це на прикладі зустрічі найменшої та найбільшої собак світу. Уявіть собі, ідеальний сонячний день, зелена галявина, і на неї виходять два абсолютно різних, але однаково унікальних собаки. Один величезний, як поні, інший такий крихітний, що легко вміщається у долоні. Знайомтесь, Реджинальд або просто Реджі, семирічний німецький дог із Айдахо, офіційно найвищий живий собака у світі. Його зріст у холці трішки більше метра, а коли він стає на задні лапи, це вже більше двох. Та попри свої гігантські розміри, Реджі ніжний, спокійний, трохи сором'язливий велетень. Його господарі кажуть, що він дуже лагідний і обережний, особливо з маленькими тваринами. А тепер Перл – мініатюрна чихуахуа з Флориди, яка важить лише пів кілограма і має зріст усього 9,14 см. Вона найменша жива собака у світі, але не варто недооцінювати її через розмір. Характер у Перл напрочуд впевнений. Вона сміливо ходить у людному середовищі, бере участь у різноманітних шоу та легко адаптується до нових знайомств. Коли ці двоє зустрілись, різниця була разюча. Але замість страху чи здивування вони проявили справжню собачу цікавість, обережно понюхали одне одного, повиляли хвостами та побігали галявиною. Ця зустріч стала справжнім символом того, що навіть за неймовірної різниці у розмірі, вазі, походженні собаки завжди залишаються просто собаками. Вони відкриті до нових друзів, розуміють один одного без слів і радіють простим речам – сонцю, прогулянці та новому знайомству.
Що ж, на завершення ще трошки інформації про різні рекорди та цікавинки зі світу собак. Книга рекордів Гіннеса називає породу салюки найстарішою серед собак у світі. Її походження офіційно датують ще 329 роком до нашої ери. Але археологія каже, що більше. У Месопотамії знаходили різьблення собак, схожих на салюки, яким понад 7 тисяч років. У стародавньому Єгипті їх тримали при дворах фараонів і навіть муміфікували разом із господарями. Зовсім інша історія у плямистих біло-чорних красенів. Про них знають усі, але мало хто чув про їхню особливість. Приблизно третина далматинців народжуються глухими на одне вухо, а близько 5% взагалі на обидва. Причина в тому, що біла шерсть і плями пов'язані з генами, які іноді впливають і на слух. Тому два далматинці зовні можуть виглядати дуже подібно та чути по-різному. А є й такі породи, які дивують зовсім по-іншому. Наприклад, бесенджі – собака, яка не вміє гавкати у звичному для нас сенсі. Замість цього вона видає цілий набір дивних звуків – бурмотіння, фиркання, сміх, а іноді навіть трелі. Не менш цікаво відбувається, коли собака спить. Якщо ви бачили, як песик смикає лапами або тихенько гавкає уві сні, значить він бачить сон. У собак є ті самі фази сну, що й у людей. У швидкому сні мозок прокручує події дня – прогулянки, гру з м'ячиком або навіть погоню за котом. Іноді трапляються й нічні жахи, тоді пес може скиглити, гарчати чи здригатися. Але зазвичай уж все швидко минає, і він прокидається спокійним, ніби нічого не було. Світ собак настільки різноманітний, що розповідати можна безкінечно. Собаки-актори, собаки-рятувальники, вірні друзі і навіть легендарні зірки книги рекордів. У кожної породи своя унікальна історія. Напишіть у коментарях, які цікаві особливості ви помічали у своїх чотирилапих. Буде дуже цікаво почитати справжні історії від глядачів. Підтримайте канал вподобайкою та поділіться відео з друзями. Нехай українського контенту стає все більше.